Що б не говорили скептики та критики, Біблія таки залишається одним з найбільш достовірних історичних джерел про древній світ до нашого часу. Вона не соромиться називати дати, події та особистості, що мали великий вплив в загальній історії і якимось чином прямо чи побічно мали відношення до біблійної історії. Зокрема, і Новий Завіт, який чітко згадує аж трьох римських імператорів. Перший з них, що, власне, і став першим повноцінним імператором Римської імперії, це Октавіан Август, який правив з 27 року до нової ери до 14 року нової ери. Як згадує Лука на початку свого Євангелія, саме в час правління Августа відбувся перепис населення юдейської провінції, як тоді називалась Юдея в складі Римської імперії, щоб імперія знала, скільки населення є у неї і з кого скільки стягувати податків. Саме тому Йосип і Марія з Назарету в Галілеї відправились в околиці Єрусалиму у Віфлеєм, своє родове місто, як представники коліна Юди, до якого належало це місто. Далі євангелист Лука, говорячи про початок служіння Івана Хрестителя та Ісуса, вказує, що це відбулось в 15-й рік правління імператора Тіберія, який розпочав своє правління в 14-му році нової ери і завершив в 31-му. І врешті в діях апостолів в 11 і 18 розділах згадується імператор Клавдій, який правив з 41 по 58 роки нової ери. При цьому імператорі відбулось дві важливі події, про які згадують дії апостолів і про які ми взнаємо з інших історичних джерел. Перше – це голод, який стався в час імператора Клавдія і, скоріш за все, через погані урожаї хлібу на території Єгипту. А друге – це гоніння, яке влаштував цей імператор, власне, на юдеїв і, власне, у Римі, через що постраждали уже і християни. Є ще два імператори, про яких не говориться, але яких можна чітко ідентифікувати за розповіддю Біблії. Перший з них – славно і сумнозвісний імператор Нерон, який правив з 54 по 68 роки нової ери. При ньому відбуваються події, що описані з 25 по 28 розділи книги Дій апостолів. Вони пов'язані з першим арештом, судом і на той момент звільненням апостола Павла. І врешті це імператор Доміціан, який правив з 81 по 96 рік нової ери. Саме цей імператор вже за християнським переданням особисто засудив апостола Івана на заслання на остров Патмос, де той отримав знамениту книгу Об'явлення, що й завершила канон Біблії. Ми досліджуємо священне писання та пов'язану з нею історією в програмі «В контексті». Приєднуйтесь.